Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Я вам дякую, друзі. Отож, неприємні новини з Польщі для українців, трагічне ДТП, друзі, в якому, на жаль, постраждали українці. Серед них також є діти і вагітні жінки. Дорожньо-транспортна пригода, вона сталася в неділю, 11 грудня. Постраждалими є громадяни України на автостраді поблизу пункту пропуску в Корчовій. Отож, як повідомляє сайт Підкарпатської поліції, учасниками цього, друзі, ДТП стало аж 5 транспортних засобів, в яких перебували громадяни України. За попередніми даними, все почалося з того, що 56-річний водій БМВ не дотримався безпечної швидкості. На засніженій дорозі він не впорався з керуванням і вдарився спочатку в захисні бар'єри, а вже від них відлетів в автомобіль Hyundai. Майже одночасно з дороги вилетів і автомобіль Audi, який рухався позаду цього БМВ. Внаслідок цього він спочатку врізався в Hyundai, а потім відлетів у БМВ. Автомобіль Hyundai після отриманого удару вилетів на зустрічну смугу руху, де зачепив також ще два авто Volvo і Kia. В результаті такого ДТП троє пасажирів автомобіля Hyundai отримали травми і були госпіталізовані. Серед них, на жаль, є дві вагітні жінки та 15-місячна дитина. При цьому одну з жінок довелося доставати з салону за допомогою гідравлічних ножниць, оскільки вона була затиснута. Також до лікарні забрали ще двох пасажирів автомобіля Audi, і жінку та 7-річну дитину. Усі постраждалі, на жаль, є громадянами України. Друзі, також, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного YouTube каналу I'm from Ukraine, ви можете зробити це за реквізитами, які я залишаю в опису під цим відео. Ось такі, друзі, новини із Польщі для українців. До зустрічі!